Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії художник Ігор Мікула. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас, пане Василь.
Всі намагаються зрозуміти живопис. Чому вони не намагаються зрозуміти спів пташок, сказав колись ваш старший колега Пабло Пікассо. От хотів би почати нашу з вами розмову із того, взагалі, що значить розумітися на мистецтві і конкретно живопис, чи можна і чи треба його розуміти.
То, ну, скажімо так, от є в техніці, є молоток, є якась ракета, так умовно кажучи. Ну і живопис то своєрідна ракета, і тут треба спеціаліста по великому рахунку, щоб зрозуміти якісь речі, зрозуміти, звідки воно йде, куди йде, тобто загальні якісь напрямки. Але душею, інтуїцією людина, яка навіть не підготовлена, це така сутність мистецтва і, зокрема, живопису, що душею може зрозуміти е, інтуїтивно, що так, тут є правда. Людина, яка не підготовлена.
А от людина раціонально може розуміти мистецькі твори? Чи це вже буде не мистецтво, а це вже аналітика і, і ніякого стосунку до мистецтва не матиме? Тільки рівень, на рівні емоцій.
Мусить бути якась гармонія, як всюди, у всьому. Тобто раціонально не зрозумієш і суто емоціями також може бути якісь, ну, перех, е, такі якось перегиби, чи як то сказати.
От зараз багато говорять про концептуальне мистецтво, і, власне, в Україні теж є багато представників так званого арт-контемпорарі.
Тобто
Так, як ви ставитеся до цього напрямку і наскільки концептуалізованим є ваше мистецтво?
я ставлюся абсолютно позитивно, бо я починаю як концептуаліст ще в вісімдесят дев'яті роки. Тобто в мене було так, що я абстракцією займався, там, концептуальним мистецтвом, потім вийшов на постмодернізм, потім таку зробив течію просторово-часове малярство, де, скажімо, малював природні якісь пейзажі чи За різного стану дня, часу, пори року, потім то все в одній роботі, і таким чином включався час. Тобто без концепції і без концептуального пройдення концептуального етапу, в принципі, сучасне мистецтво не має перспектив, але і по великому рахунку це вже є старий час.
А що ми повинні розуміти під цим терміном концептуальне мистецтво зараз? От.
Ну, скоріше, в даний момент от концептуальне мистецтво – це є бачення світу певними, в певних, як то кажуть, в певних категоріях. Чіткий, щоб художник для себе міг сформулювати якісь чіткі критерії цього бачення, нового бачення. Знову ж таки, це не кожному вдається і часто густо під тим так званим концептуальним мистецтвом приховуються просто часто густо якісь бездарні речі, які просто подаються і по всьому.
А от яким чином відрізнити от бездарні речі від дарних речей? Ну, вибачте, можливо, за таке порівняння. От це тільки може зробити фахівець, мистецтвознавець, а от як простій людині, яка приходить у музей, відрізнити одне від іншого? Просто на рівні сподобалось, не сподобалось?
Виходить, що так. Виходить, що так, але в принципі так по, мається на увазі винести якесь таке судження, я ж кажу, як на рахунок якоїсь ракети. Ну, я підійду, подивлюся, я в тому не спеціаліст. Чи там ракета «Союз», чи «Протон», як краще і чим. Але спеціаліст вам скаже все.
От ви говорили про постмодернізм. Цікаво, що таке постмодернізм у живописі, зокрема в образотворчому мистецтві, як він проявився в Україні?
Ну, скажімо, постмодернізм, він проявився свого часу, це от я працював в ньому, це вісімдесят дев'ятий рік. Я включав в свої роботи фрагменти роботи класиків. Чи опрацьовані, чи як, як копії, можуть бути по-різному, може бути якась легка така варіація і так далі. Тобто оперування вже відомими категоріями, вже відомими в мистецтві. І ними собі це своєрідна еклектика. Тобто я зразу то зрозумів, ага, добре, окей, класно, ну але еклектика мене не цікавила. Тобто я зробив, зрозумів саму систему, і для мене то перестало бути цікавим.
От наскільки просто було у Львові, де ви навчались, де народилися у вісімдесятих роках, займатися, от, власне, працювати в такому жанрі? А вже були зняті заборони на різні ізми?
Я не міг виставитися і не виставлявся, аж поки е, е, Іващишин Маркіян у нас робив таку виставку у Львові «Вивих» називалась, вісімдесят дев'ять. От там мої роботи були виставлені, там він в парку культури якийсь знімає якийсь будинок культури, чи що, на сцені, там десь я не пам'ятаю, щось десяток робіт, якийсь ще об'єкт був там.
Такий дивний із якихось цих от речей я зробив. Ну, отак то перший раз вони засвітилися і, по-моєму, я не особливо більше десь їх і виставляв. Бо мені якось, знаєте, все-таки я не мав ні можливості, ні часу, ні бажання сам себе якось, як то є, просто люди, може, мають такий талант до того, я не мав.
Продавати себе.
Саме так. Мене, мене то не, я своє зробив і мене це не цікаво.
До речі, цікаво, яким був мистецький Львів у вісімдесятих роках? От звідки народжувалися і як народжувалися ці нові ідеї? Бо ми знаємо і в літературі явище вісімдесятників, і, ну, зокрема, Західна Україна подарувала багатьох відомих зараз уже письменників, літераторів. А от що робилося в колах художників, зокрема?
Ну, коли художники не такі, може, були, як то кажуть, як письменники згуртовані, там художник – це більш така людина, яка працює в себе в майстерні і робить щось своє, немає якогось такого, бо письменник все-таки більш така, що на, на, на публіку працюють. Через що воно так було певним чином закрито або в певних таких якихось своїх таких от зонах, по, по якихось своїх, можливо, скажімо, гуртках чи якось так, може, розвивалось малярство Львова. Але я думаю, що воно було досить сильне, того, що, скажімо, коли в Києві тут київські художники-постмодерністи, там Голосій, Гнилицький, оці от художники, вони робили, скажімо, такий інтернаціональний постмодернізм. То, скажімо, у Львові я старався зробити постмодернізм, але прив'язати до українського ґрунту.
Ви от одразу ще з, так би мовити, університетської академічної лави почали займатися, експериментувати?
Так.
Чи все ж таки пройшли класичну школу з пейзажами, портретами і з цього починали?
Пройшов класичну школу і вважаю, що мусить бути не просто класична школа, а в принципі, має бути художник, ну, намалювати як Рубенс, так по-простому говорячи. О, я, скажімо, закінчив академію і там помаль... трошки попрацював вітражистом три роки в художньому фонді. О, а потім, скажімо, розвалився художній фонд, розвалився Союз, дев'яносто другий, дев'яносто перший рік. О, е, і я випадково просто підійшов у Львівський центр профспілкової діяльності і до директора і кажу, так і так, кажу, чи є у вас для художника робота? Нічого нема, ні грошей, ні, там же ж талони якісь були, купони, знаєте, ото все. Підходжу, так і так, чи є у вас якась робота для художника? Він каже, ну от у нас тут хол актового залу, там десь біля ста метрів квадратних розпис, ну, висота десь три з половиною, довжина двадцять п'ять. О, каже, ну а там намальовані червоноармійці в будьоновках, червоні прапори. Він каже, ти нам замалюй ті шапки, а і прапори на жовто-блакитні. Я кажу, давайте я вам зроблю новий розпис. Ну, на тему сучасної України в стилі, я виведу новий стиль українського необароку.
в такому суспільному значенні, і, і там є формальна новизна, і все. Я собі уявляю, я ще не вмів малювати, не малював ніколи таку кількість фігур, бо там десь біля сімдесяти-вісімдесяти фігур. Ну, коні ще з десяток коней, бо то історія України була відображена.
До речі, це цікавий момент, ці зміни, ну, багато подібного відбувалося з пам'ятниками, коли там, ну, що називається, знімали одну голову, ставили іншу, а все інше не мало значення, ну, тільки підпис мінявся. От взагалі, як ви зустріли незалежність, ну і художники загалом, і що це дало, зокрема, для мистецтва, для образотворчого мистецтва?
Знаєте, ми, ми самі боролися за то, я ще студентом на всіх мітингах.
Ну, вам не доводилося малювати або ліпити Ленінів і так далі?
Доводилось мені студентом по метровці нашого метра робити чотирьохметрового Леніна.
Ну.
Так що, ну, я скульптуру зробив від, скажімо, робив скульптурки до Сваровського, ну, це ювелірка. Більше, більше до, кажу, чотирьохметрового, ну, копію, тоді ще студентом заробляв гроші. О, тобто, прийшлось таке, прийшлось, але, скажімо, то також я вважаю, що, безперечно, оті всі зміни, як то кажуть, голів, воно нічого не дає, якщо не поміняти суть саму.
А як міняти суть?
І не поміняти. От, скажімо, я так вам на конкретному прикладі. Був розпис, такий от п'єдестал, там червоні прапори, величезні хлопи з такими цими, які це от. Тобто воно, як, всі вони так збиті вкупу, зроблені дуже формалізовані. Пам'ятники, все. Людина заходить і думає, от які ми тут маленькі мізерні, а то були там це от. Тобто я зробив по-другому. Я зробив сильне світло, так ніби воно природнє, але освітлене, щоб на стінці трималося. Звів то все до нашого рівня. Це, це ми, це наш час, наші предки. І е, ввів е, нові системи образні туди. Ну, то можна писати про то все цілу книжку, але суть така. Я олюднив то і перевів ніби от е, в наш час і в той же час поєднав якось іншими часами. Мене цікавило це саме.
От ви малюєте й багато натури, ну, напевно, може, відносно багато. Я не знаю, наскільки на Заході це популярна річ, чи популярна взагалі, але от, власне, що вас надихає в людині, як у об'єкті для мистецтва? Адже часто ми говоримо, що ми втратили багато чого людського в собі.
Ну, знаєте, що от, ну, для мене людина це, в принципі, є якийсь, я хочу бачити, хочу. Зараз мистецтво часто густо побудовано на якомусь негативі. Знаєте, от там, не буду наводити конкретні приклади, ви без мене знаєте, якісь там таке, таке, воно справляє якесь неприємне враження. За рахунок, ага, так ще не робили, там шкіру здерти з людини і показати то. Я не буду називати художників. Знаєте, просто заспиртувати реальних об'єктів, розумієте. О.
Це є мистецтво взагалі?
Це є певне відгалуження якоїсь анатомії, знаєте, з цим. Тобто мистецтво зараз дуже є, має багато ніж різних. І от для мене саме цікавить мистецтво його специфіці. Ще свого часу такий був Лесінг, і він писав такий твір, у нього був «Лаокон», де він порівнював скульптуру, живопис і поезію. І так він каже, що мистецтво має займати, він порівнював в різних варіаціях і так далі. Мистецтво має займатися конкретно поезією, має свою специфіку. І в тому воно буде найсильніше, найкраще. Живопис так само, скульптура так само. Так само у нас зараз дуже є там всякі хеппенінги, бог знає що. Це своя специфіка до конкретно образотворчого мистецтва ніякого відношення немає.
А мистецтво, от мистецький твір, він повинен бути красивим. Ну, в тому сенсі, в якому ми розуміємо красу, можливо, у кожного з нас є своє поняття красивого і потворного, бо і то, і то є категорією естетики. Але ну, красиве тіло, красиве дерево, красива архітектура.
Ясно, що від, е, відчуття краси і взагалі поняття краси, це ви самі правильно дуже сказали, що це є суб'єктивне поняття з одного разу, бо з одного боку, з іншого боку, це є річ, яка ще часто густо е, сам час вимагає певного типу краси. Тобто не просто е, це от в час там століття назад краса була одне, бо час вимагав того. Художника справа зрозуміти, чого вимагає час, і дати відповідь на питання часу. Щоб воно було сучасне, тоді воно буде красиве. Я, в принципі, за те, що е, мистецькі твори є різні. І в Греції також були всякі, в класичний період були дуже там, скажімо, такі потворні всякі речі. Але його і цілком об'єктивно мистецтвознавці по двох тисячах років з половиною визначили, що ото є мистецтво, а то є ні. Це є, ну, такі поділки, чи там оце от певні, пере, ну, скажімо, вийшли за межі. Розумієте? В наш час воно все кажуть, що все мистецтво, все клас. Я особисто так не думаю. Дві тисячі років чи десять тисяч років нічого не, не змінилося. Суть якась лишається, людська суть мусить бути у всьому. Тобто якась ота гармонія душевна, вона може виражитись і в дисгармонії. Але все-таки, якщо воно попало в відчуття з часом, в певну вібрацію часу, тоді воно буде красиве. І воно війде в час як красота в світі.
Художник Ігор Мікула, гість нашої студії сьогодні. Добре, я знаю, що ви е, трошки займалися і ілюструванням книжок. Зокрема, розкажіть, будь ласка, що це була за історія. Я знаю, ви ілюстрували пригоди бравого вояка Швейка. Е, взагалі, наскільки для професійного художника, експериментатора цікавий от такий жанр?
Ну, свого часу, знаєте, я перед тим, от як мене взяли на роботу в академію, я дуже багато в різних напрямках працював, бо треба було щось заробляти, гроші, скажімо так. Це для мене не то, що було там, я хотів тим займатися. Це було в певний момент, я хотів своїм, своєю майстерністю, своїм ремеслом заробляти гроші, щоб прожити, прогодувати сім'ю.
Бути професіоналом просто.
Бути професіоналом. Але я свою роботу, яку би я не робив, я старався максимально зробити, на, на, всю, на всі сто викластися. Тобто я графіці не вчився, але тут, якщо людина чогось хоче, вона все досягає. Бо я в графіці все зробив, від марки, екслібрису, плакат, оформлення поезії, оформлення Швейка, оформлення, навіть я оформляв технічну книгу, п'ятсот ілюстрацій євровидання на там купи європейських мов. І то так вишукували художника, і були вже викладачі. Я тут простий був ще хлопака після академії, були викладачі з поліграфічного інституту, яким просто от зробіть тако, ми побачимо, когось виберемо. Я зробив, вибрали мене, ну і то були, як то кажуть, зробив, і на тому я багато навчився. Люба річ вчить людину.
Тобто це не є якась, ну, вибачте, халтура, там, ілюструвати книжку. Тобто я малюю якісь монументальні речі роблю, а це таке от заробити грошей.
Абсолютно ні. Художник, який є відповідальний в першу чергу перед собою, ну і людьми, і Богом, він буде робити все, абсолютно все на повні сто. Немає значення, він, він, можуть інші називають розпис церков халтурою, розумієте? Але таку халтуру робив Мікеланджело, Сикстинську капелу, скажімо. Інші називають викладання це, якщо він викладає, значить він вже нічого не вміє, чи ще щось, знаєте, пішов викладати, розумієте?
Пішов викладати.
Ну, значить, і Рафаель, в якого було чотириста учнів, також нічого не вмів. І Леонардо в нього так само хватало, і Мікеланджело, я міг би перечисляти. І Рубенса, і всіх-всіх-всіх. На якомусь етапі треба і ті знання десь прикласти.
А от,
Якщо того немає, тобто не складається особистість.
от яка причина того, що ви викладаєте? Ви зараз маєте студентів у Львівській академії мистецтв. От що спонукало вас стати викладачем? Чим ви хочете заразити студентів, поділитися з ними?
Перша причина була прогодувати сім'ю.
Розумієте, отак скажу, як є. Але е, мені то лежить до душі, то що в мене по, по матері в мене бабця вчителька і дід вчитель. вчитель. По е, моєму, е, по батькові в мене е, дід священник і моя е, бабця священничої родини там до, е, там, на сотні років іде покоління самі. Тобто в мене священники і вчителя е, ніби з різних боків. Мати з Харківщини, батько з Львівщини. Мати напівросіянка, там Рибчинська і Маркова фамілія. Ну, батько Ольшанський Мікули.
Тобто ви такий досить різнобічний генетично, так би мовити.
Так.
От ми вже зачіпали трошки соціальну так, тематику почасти. От наскільки вона для вас важлива, і от в цьому контексті от про пам'ятники ми вже говорили. От кажуть, якби у Львові не поставили пам'ятник Бандері, то може би там в Запоріжжі ніхто і того Сталіна не хотів собі поставити і так далі. От як ви ставитеся до цього і взагалі як зібрати оцей пантеон сучасних героїв українських, який би був і для львів'ян, і для донеччан, і для кримчан, і чернігівчан спільним більш-менш? Чи такого бути не може?
Ні, це цілком нормальна, об'єктивна ситуація. Тут нічого видумувати не треба, просто дати людям інформацію, якої не дають. Заходиш в інтернет, є купа книжок, тож Нормана Девіса, Історія Європи. Почитайте, там в інтернеті є все викладено. Звідки Європа пішла, це не я там кажу, чи ще хтось. Європа вся пішла вісім тисяч років, тут трипілля, Арії, Орії по-нашому. Перша цивілізація на найкращих в світі землях, найкращий клімат. Люди розвивалися, множилися, пішли на північ, пішли в Європу, пішли в Індію. І
Ви думаєте, це має значення зараз через вісім тисяч років або через п'ять тисяч років?
має, має значення те, що воно генетично в нас є все. Скажімо, по дослідженнях російських вчених шістдесят відсотків навіть більше українців мають в собі коріння трипільське, тобто оріїв, арійців. О, скажімо, росіян ну, десь біля тридцяти відсотків мають, німці десять відсотків. Ну так, російські вчені дослідили. Ну, ті росіяни мається на увазі, що мають українське походження, бо там переважно зараз більшість, як ми знаємо, населення не європейця, а скоріше мусульманська цивілізація вже переважає. Ну і знову ж таки їхні керівники, там чи Путін, чи Медведєв, вони не є слов'янами, там Вепс, там, чи хто там по національності, так, угрофінів, Путін сам і так далі.
Ну, це так, це не значить, що щось гірше, розумієте? Немає значення, просто кажу, що суто для якоїсь такої от лінії.
А от звідки в нас, в нас, зокрема в Україні, не будемо говорити зараз про інші країни, з'явилося оце розділення на кращих і гірших, і чи є воно? Бо іноді складається таке враження, що ми, протиставляючи себе комусь, там намагаємось або себе принизити, або себе навпаки вивищити над кимось. От наскільки це нормально?
Це не є нормально, бо я думаю, що донеччани, ті люди, які щось думають, читають, вони абсолютно так само мислять, як і, скажімо, львів'яни чи от кияни. Я з киянами спілкуюся, ті кияни, які, з якими я спілкуюся, мислення в нас не, не різниця абсолютно, чи з харків'янами. Бо часто густо ми ж їздимо на пленери, там і художники зі всієї України, там Польща. Я на багатьох пленерах, так десятки був світ, ну, таких е, міжнародних. Мислення ідентичне, просто багато народу, скажімо, от, я так думаю, бо я ж в Харків свого часу багато разів їздив, тепер менше. Вони не мають достовірної інформації, не мають часу тим займатися. Розумієте, не кожен має час сісти і почитати щось. А людям треба відповідні виховувати, давати програми і так далі, пояснювати, що зробив той, що зробив той і так далі.
От ви із священницької родини, як вже самі казали, і ви багато працюєте, я знаю, ви розписували багато церков. От це теж одна із форм, аби утримати родину, чи це якесь покликання певне і данина, ну, такій родинній традиції?
Напевно, тут не, немає якоїсь протиріччя, бо свого часу всі художники працювали якось, за то якось отримували якусь сатисфакцію, не тільки моральну, але якусь матеріальну, щоб підтримати. Це певний показник, я думаю, професійності. О, але, скажімо, для мене любе мистецтво є в любому напрямку є певною якоюсь такою сакральною величиною. Його перша функція була сакральна і містична. Якщо там перший художник малював якогось там бізона на цьому, а потім кидав списа, він робив містичне дійство. І це абсолютно так. Якщо художник того не розуміє, ну, це дуже складно. А, скажімо, от немає значення, що ти малюєш. Рафаель, якщо малював, ми знаємо і якусь тематику там обнажених жінок, і малював е, е, ту ж саму е, дре, е, е, Сикстинську Мадонну. І Мадонна по, по виразу є справді шедевром світовим, і ніхто не перевершив. Розумієте? Чи Леонардо «Тайна вечеря». Розумієте? У всіх церквах копії такі, знаєте, поділочні чи фотографії.
Взагалі експерименти в цьому напрямку, вони можливі?
І наскільки ви собі дозволяєте, ну це ж досить такі канонічні речі, так би мовити.
Абсолютно можливі.
Чи ви все ж таки оперуєте тими прийомами, які можливі, але мішаєте їх, використовуєте по-своєму?
Я в процесі праці в сакральному напрямку, от, скажімо, є тут дуже сильний, хороший, такий поважний чоловік в Києві і художник, академік Стороженко, який таке ніби розвиває тут лінію українського бароко, необароко. В нас Академія Львівська більше так неовізантизм виховує. Я в своїх роботах, проганяючи, знову ж таки, розписуючи сам церкву десь біля сімсот-шістсот з чимось квадратних метрів, плюс ще зовнішню церкву, дзвіницю, каплицю, це десь разом буде в районі вісімсот метрів. Е, значить, е, я в процесі того зробив різні варіанти візантизму, десь перегинаючись, виходячи на бароко, стараючись втриматися в канонах, і, і я то зробив, і десь виходячи на бароко, тобто і в кінці кінців я вивів синтезовану річ. Візантизм і неовізантизм і необароко я сплав одне. Це для чого робиться? Щоб кожна культура народу має мати синтезовані якісь явища. Мають бути різні, щоб був рух, але мають бути абсолютно синтезовані речі, які роблять певний становий хребет у всьому. Ну от я, я надію, що я то зробив.
В мистецтві можна щось відкрити нове ще?
Так, як, так само, як в техніці. Все воно ніби закладено, знаєте, ніби та якась там, скажімо, той корабель, який полетить до зірок, він теоретично закладений. Вже є він. Але попробуй його зробити руками. Так само і в мистецтві. Ясно, що воно ніби є все в мистецтві, все є в природі. Але художника річ то побачити, відкрити. І от свого часу, от приклад такий, скажімо, імпресіоністи там. Цей переворот, що вони зробили свого часу, тобто побачили світ кольорово. Кольорово. Цей переворот перевернув і все двадцяте століття. Все, що до, цього, до теперішнього дня йшло, от до тепер, це все було переворот імпресіоністів. Вони поміняли так кардинально. Зараз, зараз пора виростати з тих трошки дитячих штанців. Як двадцяте століття, то все діло собі формальні закони вивчало, добре вивчило. Тепер треба Знову погляд. Погляд трошки змінити. От зараз мене в станкових роботах саме в цьому суть я хочу змінити не просто манеру, там, плямочками робити, чи там абстрактніше більш, менш абстрактно, там більш реалістично. Мене то не, не цікавить. Манера прийде, бо це є маньєризм. Ті всі речі, які то, то є маньєризм, як свого часу маньєризм був після високого відродження. О, мене цікавить, є воно в природі, інше бачення і інше, е, інше це. От я якраз його хочу передати. Десь в якихось рамках вдалося, десь не вдалося.
Що таке Україна єдина? Пане Ігоре, що ви розумієте під цими двома словами?
Ну, Україна єдина, знаєте, мені так, в принципі, на ту тему, напевно, не зле відповідати, тому що я кажу, що в мене родина одна з Харківщини, інша з Львівщини. На четверть я росіянин. Ну, так, як, якщо взяти так етнічний склад України, десь можна вийти на серединку, так десь на, на, на от таке бачення. Я думаю, що воно не таке бачення десь, я думаю, було би нормально, якби десь проводилось по Україні. Тобто збалансоване, і, але все-таки, безперечно, Україна єдина, це в першу чергу. Зараз ми маємо державу, але ми маємо мати, як сказав Конфуцій свого часу, імператор до нього викликав його і питається, от в мене йдуть грабунки там на дорогах, там, то ще щось там не так, то не так, то не так. Що робити? Ти такий філософ великий. Той каже, змінись сам. Все, оце відповідь. Тобто має бути людина, яка порядна, чесна. Якщо приходить на верхушку, вибирає під себе тих людей, неважно, там він спеціаліст там, чи розбирається там в якісь речі, щоб він був порядність, патріотизм, чесність. Це є саме головне. Ми з ким хочемо мати справу? З якимсь ділягою? Чи хочемо мати з порядною людиною? З порядною хочемо мати. А спеціаліст, він, він собі знайде спеціаліста.
Отже, змінюємось самі. Дякую вам.
Так.
Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був художник Ігор Мікула. На все добре.